Хоч на дворі і мороз, та на вулицях у ці дні багато дітей. Граються у сніжки, катаються з гірок, радіють снігу. Та в таку погоду великий ризик переохолодження, наголошують медики. Основна вимога взимку – дитина має бути одягнена відповідно до температури повітря та інтенсивності рухової активності.
Велике значення має, як ви вашу дитину вдягнете. Ми знаємо, що ми маємо одягати одяг, який буде не збирати вологу собі як бавовна, а навпаки відштовхувати. Тобто тут треба подивитися, ви маєте правильно вдягнути дитину. Також обов'язково ми маємо одягати, ми даємо все ж таки превалювання в варіжках, тобто рукавицях, не в кожному пальчику, тому що дитинка двигається, таким чином набагато тепліше зберігається тепло в ручках. Обов'язково, да, ну, шапка повністю, яка би закривала вуха, голову, і обов'язково шарф, тому що ми зігріваємо наші судини, таким чином ми обманюємо наш головний мозок, що нам все ж таки тепло, не холодно і більше зберігається тепло в організмі.
Скільки часу відводити для прогулянки з дитиною на морозі, загальних правил не існує, каже лікарка. Все індивідуально. Для кожної дитини це окремий комфортний та безпечний час.
Ми дійсно маємо бути обов'язково на свіжому повітрі, так? Це в залежності від віку дитини, наскільки вона може компенсувати і наскільки терморегуляційні механізми дитини будуть розвинені. Тобто, якщо це дитинка буде новонароджена або дитина до року, це одна когорта пацієнтів. Якщо це діти більш доросліші, там дошколята, шкільники або підлітки, які активно себе проводять на вулиці, тобто це зовсім інша буде тривалість знаходження на повітрі. Тому і ми маємо також обов'язково сказати, що це ще залежить від того, наскільки діти загартовані у нас. Тому що якщо ви дитинку привчали постійно до холодних, да, температур, до вітру, то дитинка взагалі і під мінус 15, да, буде себе почувати комфортно. Так? Якщо дитинка все ж таки все життя була дуже тепла, з обігрівачами в хаті плюс 23, то, звісно, для неї навіть мінус 5, мінус 10 буде занадто холодно.
До прогулянок на холоді треба призвичаїтись поступово, щодня збільшуючи термін перебування дитини на вулиці.
Якщо це маленька дитинка і дуже часто батьки не знають, як себе вести, то починайте з 20-30 хвилин і поступово дивитись по дитині, збільшувати інтервал. Якщо це дітки більш такі подвижні, такі більш активні, то ви можете гуляти час, дві і три, але мати з собою обов'язково якесь щось тепле, тобто ви можете в термос взяти з собою чай, щоб дитинка могла попити, було комфортніше. Ви можете зробити перерви, тобто піти на вулицю, пограти 2-3 годинки, піти вдома відпочити, піти ще раз.
Про те, що дитина замерзає і вже досить гуляти, можна зрозуміти за певними ознаками.
Це може бути озноб, так? Це ми можемо спочатку побачити, що дитинка погано розмовляє, тобто таке заповільнення йде мовлення.
Можливо, ви будете відчувати, що все ж таки вона холодна, не там, де в нас ручки, да, а от якщо відчувати, що вона все ж таки стала більш прохолоднішою. Якщо таке червоне, багрянисте, яскраве обличчя, та, або місця з ділянки, де контактує, також може бути знепритомнення, дитинка може поскаржити, що їй дуже погано, зле, тобто загальна слабкість. Спочатку там при охолодженні температура підвищується як компенсаторний механізм, а потім температура дуже різко починає знижуватись. Тобто ми вважаємо, що переохолодження – це якщо температура тіла людини нижче 35 градусів.
Загальна ж порада для батьків від лікаря: на прогулянці дитина у жодному разі не повинна бути сама.
Саме головне, дитина має бути під наглядом обов'язково дорослих, тобто немає різниці, який вік дитини, має бути обов'язково з собою рядом доросла людина. Контролювати постійно, да, температуру, стан дитини, обов'язково давати рідину, тому що вона потребує рідини під час прогулянки на подвір'ї. Якщо ви знаєте, що навколо є лід постійний, то завжди мати біля собою дитинку, тому що за руку тримати, щоб вона не впала, не було травматизації.
Валерій Кожухар, Денис Захаров, Олексій Правицький. Цей день.